Вашій увазі пропонується двохкімнатна квартира, яка знаходиться на другому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Це у нас кухня з таким стілцем, холодильник, варильна поверхня, вбудована кухня, коридор,
Це обаче.
бойлер, ванна кімната доволі сучасна, з класним гармонійним простором розташованим, розміщеним, з ванною окремою, суширна е, сушарка, пуфік, спальня кімната з двохспальним ліжком та ортопедичним матрацом. Та друга кімната, зараз покажу вам. Угу. Це в нас гостинна з великим трьохметровим диваном, шкіряним зоною для відпочинку та балконом. Балкон виходить у двір. Дуже е, зелений двір, свіже повітря та м, тепла взагалі квартира в нас.